Квіти гортензії – це просто мрія. Їх пишні суцвіття приваблюють як початківців садівників, так і досвідчених майстрів. Але іноді ці мрії виявляються не такими яскравими, як хотілося би. Хочете, щоб ваші блакитні гортензії стали рожевими, а рожеві – блакитними. Або, може, мрієте додати в сад фіолетові відтінки. Тоді ви за адресою. Гортензії – приголомшливі рослини, які радують садівників будь-якого рівня. Деякі види здатні змінювати колір, що робить їх унікальними. Якщо у вас росте Hydrangea macrophylla, крупнолисна гортензія, або Hydrangea serrata, гортензія пильчатая, ви можете експериментувати з їх забарвленням. Давайте розберемося, як це зробити. Перевірте сорт вашої гортензії. Якщо ви хочете змінити колір квітів залежно від кислотності ґрунту, вам потрібна Hydrangea macrophylla, найпоширеніший вид гортензія пильчатая, H. serrata, теж може реагувати на pH ґрунту, але слабкіше. Якщо ви не впевнені, який вид росте у вашому саду, ось як його визначити. один. За кольорами, якщо бутони розкриваються в блакитні, рожеві або фіолетові квіти, це крупнолисна гортензія. Якщо квіти зелені, це, швидше за все, Hydrangea arborescens, її колір не змінити. два. По листю, у крупнолісної і пильчатої гортензії листя зубчасті, з короткими черешками. У крупнолисної листя ростуть парами, а у волотисте – по три. Важливо, тільки рожеві і блакитні квіти можна змінити. Білі залишаться білими, так як не реагують на кислотність ґрунту. Перевірте ґрунт. Перш ніж щось додавати в ґрунт, зробіть тест на кислотність. Можна купити тест в садовому магазині або віднести зразок в лабораторію. Кислий ґрунт, Р Н нижче п'ять цілих п'ять десятих, сприяє блакитним квітам, оскільки допомагає рослині засвоювати алюміній. Лужний ґрунт, Р Н вище шість цілих п'ять десятих, дасть рожеві квіти, оскільки в ньому мало алюмінію. Не поспішайте додавати кавову гущу або інші народні засоби, спочатку дізнайтеся точний pH вашої ґрунту. Як отримати блакитні квіти? Важливо, перефарбувати рожеві квіти в блакитні складніше, ніж навпаки. Блакитні гортензії вимагають кислого ґрунту, а рожеві ростуть і в нейтральній, і в лужній. Якщо не хочете довго чекати, купіть відразу блакитний сорт і просто підтримуйте потрібний pH. один. Додайте сульфат алюмінію. Найкращий спосіб отримати блакитні квіти – сульфат алюмінію. Розведіть один столову ложку на чотири літри води і полийте рослину. Робіть це двічі на рік, у квітні та наприкінці травня. Важливо, перед внесенням розчину полийте гортензію, інакше можна спалити коріння.
два. Додайте органіку. Компост або торф'яний мох повільно знижують ер ен ґрунту. Це безпечніше, ніж хімічні добавки, і корисно для здоров'я рослини. три. Використовуйте добриво з високим вмістом калію. Вибирайте добриво з формулою п'ять, сім, десять, азот, фосфор, калій. Калій допомагає рослині засвоювати алюміній, що підсилює блакитний відтінок. Як отримати рожеві квіти? Зробити блакитні квіти рожевими простіше, ніж навпаки. Потрібно підвищити pH ґрунту. один. Додайте садове вапно. Вносьте порошкове вапно в квітні і жовтні. Вона підвищує pH, блокуючи засвоєння алюмінію, і квіти стають рожевими. два. Використовуйте добриво з високим вмістом азоту. Підійде добриво десять десять десять. Азот балансує високий pH, а фосфор стимулює цвітіння. Як отримати фіолетові квіти? Фіолетовий проміжний варіант між рожевим і блакитним. Якщо у вас рожеві квіти, додайте трохи сульфату алюмінію. Якщо блакитні, внесіть вапно і фосфор. Починайте з малих доз і спостерігайте за результатом. Вирощування в контейнерах. Якщо ґрунт у вашому саду не піддається зміні, посадіть гортензію в контейнер. Виберіть великий горщик з дренажем, використовуйте готовий ґрунт і регулюйте ер ен за бажанням. Підсумок. Змінювати колір гортензій захоплююче, але пам'ятайте. Блакитні вимагають кислого ґрунту і алюмінію. Рожеві легше отримати, підвищивши pH. Фіолетові – золота середина. Не перестарайтеся з добавками, це може нашкодити ґрунті. І головне, насолоджуйтеся процесом і красою ваших гортензій.